Всім привіт! Роблю заднє крило на choperok. За основу взяв заднє дельтовське крило, перерізав його на дві частини. Одну частину встановив на штатні кріплення, другу частину з кучою примірок знайшов саме підходящий варіант для себе і прикріпив його на дві закльопки. Після цього зняв крило, додав ще закльопок, пообрізав все лишнє. Задню частину крила кріплю до рами. Можливо, кріплення буде мінятись, тому що на крило ще треба буде встановити стопок і поворота. Ну, на мою думку, вийшло.
Той, що обрав.